У Донецькому державному університеті внутрішніх справ формування доброчесного середовища є стратегічним пріоритетом. В університеті затверджено антикорупційну програму на 2023-2025 роки відповідно до рекомендацій НАЗК та МВС. Її положення включено до внутрішніх нормативних документів, а також трудових договорів. Програмою визначено корупційні ризики в освітньому, адміністративному та фінансовому середовищах і передбачено конкретні заходи з їх мінімізації. Ключову роль у реалізації політики відіграє уповноважений з антикорупційної діяльності, який забезпечує моніторинг, навчання та роз'яснювальну роботу. У 2023 році на базі ДонДУВС створено тренінговий центр виховання доброчесності, що проводить тематичні тренінги для працівників МВС, зокрема щодо етичного лідерства та запобігання корупції. Серед заходів круглі столи, онлайн-навчання, тренінги за участю понад 300 слухачів. ДонДУВС став єдиним ЗВО системи МВС, що впровадив авторську дисципліну НАЗК «Антикорупція та доброчесність» та розробив спільно з міжнародними партнерами практичний порадник із доброчесної поведінки. За свою діяльність університет отримав відзнаки НАЗК, звання «Прозорий університет» та був залучений до розробки стратегії доброчесності в освіті. У підсумку впровадження антикорупційного комплаєнсу забезпечує прозорість, зміцнює довіру до університету та сприяє формуванню культури доброчесності серед курсантів і студентів.